Вітаю шановних вчителів. Сподіваюся, що, що студентів педагогічних вишів, які хочуть стати хорошими вчителями, ну і шановних учнів, які хочуть знати математику добре. Досить часто вчителі питають, як придумується задача. І для цього в мене є спеціальна рубрика «Авторська задача». І в цій рубриці «Авторська задача» у нас сьогодні з вами абсолютно неочікувана для мене особисто неочікувана зустріч. Задачі приходять в голову дуже по-різному. Як я казав в одному, в одному відео, інколи це результат дослідження. Ніч в суботу на неділю з тринадцятого на чотирнадцяте травня. Одним оком дивлюся Євробачення, голосування, вболіваю за Україну, як завжди, як вся наша родина щороку. Вболіваємо за Україну на Євробачення. Іншим оком читаю інтернет, бо погані орки знову обстрілюють нашу країну. Обстрілювали з тринадцятого на чотирнадцяте. І якось в голову сама собою приходить думка, абсолютно неочікувана. Якщо є прямокутний трикутник з катетами А Б і гіпотенузою С, його радіус описаного кола дорівнює С поділити на два, а радіус вписаного кола А плюс Б мінус С все поділити на два, як нам відомо з курсу шкільної математики. А якщо ми розглянемо обернену задачу, якщо в деякому трикутнику радіус описаного кола дорівнює С поділити на два, тобто сторона половина сторони, то він є прямокутним, що доводиться елементарно за одну хвилину на основі теореми синусів. А от якщо у деякому трикутнику радіус вписаного кола знаходиться за формулою А плюс Б мінус С поділити на два, чи буде цей трикутник прямокутний, чи обов'язково він буде прямокутним? Я такої задачі ніде не зустрічав. Ну, я не можу похвастатися великою ерудицією, що я добре знаю там книги інших авторів, да, підручники інших авторів, але я таку задачу за свої п'ятдесят три роки не зустрічав ніде. І тому я вирішив провести дослідження. І поки, поки там голосування Євробачення йшло, в голові я цю задачу розв'язав. Залишилося викласти на папері і запропонувати моїм шановним глядачам і тим, хто буде дивитися це відео.
Ну що, для, спочатку я хочу для учнів, які, можливо, не зрозуміли думку з радіусом описаного кола, все ж таки показати, що якщо в нас у деякому трикутнику, у деякому трикутнику R дорівнює C поділити на два. Що це означає? Ми знаємо теорему синусів, в деяких підручниках це узагальнена теорема синусів, в деяких називається там, можливо, просто наслідок з теореми синусів. В будь-якому разі це поділити на синус гамма це два ер. В той самий час ми сказали, що R це це на два. Скоротили, прийшли до думки, що синус гамма дорівнює одиниці, а тому, враховуючи обмеження на кути трикутника, гамма в нас виходить дев'яносто градусів. Отже, ми приходимо до думки, що якщо в трикутнику радіус описаного кола дорівнює половині деякої сторони, то трикутник є прямокутним, причому прямим кутом є саме той кут, який лежить проти цієї сторони. Це було елементарно. Тепер давайте поставимо другу задачу. R дорівнює радіус писаного кола А плюс Б мінус С поділити на два. Треба, ставлю задачу, треба провести, тобто зрозуміло, що для прямокутного трикутника це виконується, але чи означає це, що трикутник такий обов'язково буде прямокутним? Для цього треба провести невелике дослідження. Тому тим, хто хоче це зробити самостійно, прошу натиснути паузу і зробити це дослідження. Ну, я, чесно кажучи, знову кажу, я розв'язав цю задачу в голові, розв'язав досить швидко, але я не впевнений, що мій спосіб є найкращим, чесно вам скажу. Я в цьому не впевнений. Тому давайте я вам покажу той спосіб, яким я розв'язував. Ну, якщо мої шановні глядачі знайдуть кращий спосіб, я буду, в принципі, щиро радий. У нас є, я розв'язував наступним чином. У нас є загальна формула для радіуса вписаного кола S поділити на P. Тоді ми можемо прирівняти А плюс Б мінус С на два, це S поділити на півпериметр А плюс Б плюс С поділити на два і, використавши правило пропорції, ми можемо отримати ось таку штуку. Дорівнює чотири ес. Дорівнює чотири ес. Далі у лівій частині ми можемо застосувати формулу скороченого множення, чи це А плюс Б в квадраті мінус С в квадраті чотири ес. Отже, для такого трикутника ми приходимо до ось такого виразу.
Ну, от для того, щоб рухатися далі, давайте я накреслю, я ж не знаю, що він прямокутний, не знаю. Значить, я накреслю цей трикутник. Для того, щоб рухатися далі, нам потрібно кут гамма. Ми будемо досліджувати, яким він може бути. Пропонується наступний спосіб. Я подам c квадрат через теорему косинусів а квадрат плюс b квадрат мінус два а б на косинус гамма, а площу подам через відому формулу одна друга а на b на синус гамма. І те, що я отримав, підставлю ось цю рівність. Давайте дивитися, що буде. Розкриваю квадрат а квадрат плюс два а б плюс b квадрат мінус а квадрат мінус b квадрат плюс два а б косинус гамма дорівнює чотири на одна друга а б на синус гамма. І коли я виконаю, по-перше, взаємознищення, по-друге, два а б винесу за дужки, то я побачу, що на два а б можна скоротити це рівняння, яке, очевидно, не дорівнює нулю. Ми приходимо до тригонометричного рівняння. Коли, скажімо так, я ну, в голові до цього дійшов, я зрозумів, що дослідження я зможу, дослідження цієї задачі я зможу закінчити. Шановні друзі, хто до цього місця не дійшов самостійно, будь ласка, ви можете натиснути паузу і завершити те дослідження, яке закінчив я. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. Ми зауважимо на полях, що гамма між нулем та ста вісімдесятьма градусами. І це рівняння, яке ми отримали, має шалену кількість способів розв'язування, шалену абсолютно. Урок однієї задачі, присвячений таким рівнянням, в мене є на YouTube каналі. Хто не бачив, може, в принципі, ще подивитися. Ну, я запропоную спосіб додаткового кута. Помножимо обидві частини рівняння на корінь з двох на два. Далі подамо корінь з двох на два перше як косинус сорока п'яти градусів, другий як синус сорока п'яти градусів. Згорнемо. Згорнемо за формулою це синус гамма мінус сорок п'ять градусів, корінь з двох на два. Я не буду писати загальну формулу з мінус одиницею в степені k, я просто скажу, що для того, щоб синус деякого кута був корінь із двох на два, то нам треба або сорок п'ять градусів, або сто тридцять п'ять градусів. Тобто гамма мінус сорок п'ять. Це або сорок п'ять градусів плюс триста шістдесят градусів К, або сто тридцять п'ять градусів плюс триста шістдесят градусів К. В першому випадку ми знайдемо дев'яносто плюс триста шістдесят градусів К, а в другому сто вісімдесят плюс триста шістдесят градусів К, враховуючи обмеження, які в мене поїхали, те, що гамма між нулем та ста вісімдесятьма, ми бачимо, що з усіх, ну, з цих двох серій, єдина, що нас влаштовує, це те, що гамма дев'яносто градусів. Таким чином, в результаті нашого дослідження ми прийшли до задачі, що якщо у деякому трикутнику зі сторонами А, Б і С радіус писаного кола обчислюється за формулою А плюс Б мінус С поділити на два, то цей трикутник є прямокутним і прямим кутом є саме той кут, який лежить проти сторони С. Для мене це був, тобто я не, можливо, ця задача десь є, можливо, ви мені напишете в коментарях, де ви цю задачу бачили. Я цієї задачі не бачив ніде, тому мені були цікаві ці дослідження. А як, якщо і вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал.